Шановна голова комісії та шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується кваліфікаційна робота на тему «Розробка системи обліку проходження сертифікацій співробітниками підприємства». Актуальність обраної теми обумовлена потребою сучасних підприємств у надійному моніторингу професійної кваліфікації персоналу, що безпосередньо впливає на ефективність та безпеку виробничої діяльності. Підтримання кваліфікації на належному рівні – це не разова дія, а безперервний процес, який потребує системного підходу та відповідного контролю. У виробничому середовищі це є важливим чинником стабільної роботи підприємства. Серед ключових обов'язків виробничої структури – дотримання термінів погодження сертифікацій. Оскільки сертифікати, як правило, мають обмежений термін дії, важливо не лише своєчасно інформувати відповідальних осіб і самих працівників про наближення переатестації, а й завчасно планувати увесь цикл сертифікації. Рішенням цієї проблеми є впровадження інформаційної системи, яка забезпечує ефективне управління сертифікаційними процесами та своєчасний контроль строків. Виходячи з актуальності проблеми, метою кваліфікаційної роботи стало розроблення такої системи для автоматизованого обліку проходження сертифікацій. Для досягнення цієї мети були визначені такі завдання. Проаналізовано існуючу практику обліку сертифікацій персоналу на підприємстві, змодельовано бізнес-процеси, що охоплюють усі етапи проходження сертифікації, спроєктовано архітектуру системи, розроблено структуру бази даних, реалізовано веб-застосунок, описані основні сценарії роботи системи для користувачів різних ролей. На даному слайді представлено дві концептуальні моделі, як є поточний стан процесу і як повинно бути цільова модель із впроваджена інформаційною системою. У стані як є процес керування сертифікацією має низку обмежень. Відсутній єдиний інструмент для планування, облік ведеться вручну, часто в Excel або на папері. Існує розрив у взаємодії між відповідальними особами, виникають ризики пропуску термінів дії сертифікації. У моделі «Як повинно бути» передбачено впровадження інформаційної системи, яка забезпечує комплексний підхід до всіх типів сертифікації, чіткий розподіл ролей та взаємодію користувачів, автоматизовані сповіщення, єдину базу даних для зберігання інформації, зменшення ручної роботи та мінімізацію людського фактора. На даному слайді представлені вже готові ай ті-рішення, які використовуються для управління персоналом і навчанням, зокрема сап, Cornerstone, Talent L M C, Zoho People – це потужні платформи з широким функціоналом, які активно застосовуються у великих міжнародних компаніях. Однак при спробах впровадження таких систем в українських реаліях виникає низка типових проблем. До основних належать, по-перше, це надмірна складність та перевантаженість функціями. Платформи містять велику кількість модулів, багато з яких не відповідають реальним потребам підприємства. Це ускладнює освоєння системи та потребує тривалого навчання як користувачів, так і ай ті-персоналу. По-друге, це висока вартість впровадження та обслуговування. Рішення рівня сап чи Cornerstone мають дорогі ліцензії та складну підтримку. Загальна вартість часто перевищує можливості середніх підприємств. І третя причина – це складна локалізація під українське законодавство, яка потребує значних доопрацювань системи для відповідності національним нормам. Таким чином, в умовах українського виробничого підприємства доцільним є створення більш простої, спеціалізованої та адаптованої під конкретні потреби системи, що й стало метою даної кваліфікаційної роботи. Для моделювання логіки бізнес-процесів використано мову ю ем ель. На слайді представлена діаграму прецедентів, яка показує функціональні можливості кожної ролі в системі. Серед них виокремлено три ключові ролі. Перша – це інженер з якості та сертифікації. Його функції включають ведення бази даних сертифікатів, планування внутрішніх і зовнішніх сертифікацій, формування графіків сертифікацій, продовження терміну дії сертифікатів. Друга ключова роль – інженер з підготовки персоналу. Він забезпечує організацію навчання працівників. На діаграмі до його функцій належать прийом заявок на навчання, включення працівників до навчальних заходів, формування та ведення графіків навчань, продовження терміну дії професійних посвідчень. Третя роль – це керівник підрозділу. Його функції – подання заявок на сертифікацію та навчання, планування інструктажів та навчань з охорони праці, фіксація факту їх проведення, ухвалення рішення про допуск до роботи. На даному слайді представлено діаграму діяльності, яка демонструє послідовність дій інженера з якості та сертифікації в межах системи. Процес починається з входу в особистий кабінет. Інженер має змогу переглянути список працівників, розділених на управлінський та робітничий персонал. Після цього переглядаються чинні сертифікати, проводиться аналіз строків їх дій. Якщо сертифікат просрочено або наближається до завершення, приймається рішення, чи потребує працівник сертифікації. Якщо сертифікація потрібна, інженер переходить до її планування. На цьому етапі необхідно вибрати тип сертифікації. Внутрішня сертифікація, при неї формується наказ по підприємству. При зовнішній сертифікації інженер заповнює форму запит, обирає організацію та надсилає звернення. Якщо підтвердження отримано, сертифікація вважається погодженою та запускається. Після затвердження формується графік сертифікації, встановлюється місце та дата проведення, надсилаються повідомлення працівникам. Якщо сертифікація пройдена, інженер обирає сертифікат у реєстрі, оновлює дату його завершення та зберігає нові дані в базі.
На даному слайді, аналогічно попередньому, представлена діаграма діяльності вже для дій інженера з підготовки персоналу. За підсумками навчання, система дозволяє оновити терміни дії посвідчень. Якщо навчання пройдено успішно, нові дані зберігаються в базі. На даному слайді представлено діаграму класів, яка демонструє логічну структуру системи. Центральним класом є користувач, якому призначається одна з ролей. Усі ролі взаємодіють із класом робітник, щодо якого формуються графіки, фіксуються результати навчань, інструктажів і реєструються сертифікати. На слайді представлена логічну модель бази даних. Центральною таблицею є Employee, у якій зберігаються персональні дані працівників. Вона пов'язана з таблицями Certificate, Certification Schedule. Механізми авторизації та розмеження доступу реалізовані через таблиці Users. Інформацію про ролі користувачів збережено в таблиці Roles. На наступних слайдах описані режими роботи застосунку. Робота в системі можлива лише після проходження процедури реєстрації. Адміністратор створює облікові записи та призначає кожному користувачеві відповідну роль. Після авторизації користувач отримує доступ лише до тих функцій, які відповідають його посаді та службовим обов'язкам. На слайді зображена головна сторінка застосунку та форма авторизації. Роботу в системі далі розглянемо з позиції користувача з роллю інженер з якості та сертифікації. В особистому кабінеті відображається повний перелік працівників. Користувач має змогу перемикатися між загальним списком працівників і окремими категоріями. Для отримання більш повної інформації передбачена можливість переходу до розгорнутої картки працівника через кнопку «Детальна інформація». Через кнопку «Дані про сертифікацію» відкривається окрема сторінка із переліком сертифікаційних документів. У разі наявності в працівника сертифікатів із наближеним терміном завершення, інженер ініціює процес планування нової сертифікації кнопку «Запланувати сертифікацію». Інженер визначає тип сертифікації, внутрішню або зовнішню. Залежно від обраного варіанту, система перенаправляє користувача на відповідну сторінку наступного етапу планування. Для внутрішньої сертифікації передбачається створення наказу по підприємству. Для зовнішньої – формування та надсилання офіційного запиту до акредитованої організації. Після завершення заповнення форми інженер нажимає кнопку «Надіслати запит», яка ініціює передачу сформованого запиту на електронну пошту обраної організації. Інженер має можливість переглядати сформовані графіки у відповідному модулю. В даному модулю він перевіряє дату проходження, має можливість оновити статус сертифікації.
На даному слайді розглянуто інтерфейс системи з боку ролі адміністратора системи. Це функції створення нового користувача і управління зареєстрованими користувачами. У якості висновків до роботи можна сказати, що розроблена система може бути впроваджена на підприємствах, де необхідний облік та контроль проходження сертифікацій, навчань і інструктажів персоналу. Вона підходить для використання в відділах кадрів, в службах охорони праці, сертифікаційних відділах та навчальних центрах. Система може бути впроваджена у внутрішню ай ті-інфраструктуру підприємства та адаптована до його організаційних потреб. Дякую вам за увагу.